Добрий день, величні люди. Сьогодні старалася вийти в ефір, не знаю, мабуть, зо три, зо чотири рази. Просто коли я мала виходити в прямий ефір, виключили світло і почав інтернет скакати. Тому сьогодні, по традиції, в середу ми розбираємо таємницю імені. Я нагадаю, що я Ніна Вітковська, я сертифікований нумеролог, і моя місія допомогти людям знайти гармонію з собою, а також зі світом. Сьогодні ми розбираємо ім'я Олеся. Ім'я Олеся – це старослов'янське коріння, має старослов'янське коріння, пов'язане зі словом ліс, лісова або дівчина з лісу. Олеся дуже ексцентрична, здатна здійснювати зухвалі вчинки. Вона оптиміст, здатна в будь-якій ситуації знайти щось позитивне і хороше. В цілому Олеся не така, яка намагається триматися в цьому образі. Вона виділяється яскравим одягом, також пофарбовано яскравим волоссям, манерою поведінки, також життєвою позицією або дивною професією. Для інших вона відкрита людина. В професії її всі поважають, а також з нею можуть поговорити на будь-яку тему. Часто віддає перевагу кар'єрі, сім'ї, а також вихованню дітей і домашньому господарству. Число імені Олеся – 6. Характер. <clears throat> Число 6 проявляється в турботі, емпатії, підтримці, відповідальності. Вони добре ладнають з іншими людьми і можуть також знайти спільну мову з дітьми. Вони є добрими і ніжними, турботливими вихователями. Шістки цілеспрямовані і працьовиті, в міру марнославні. Вони люблять себе оточувати гарними речами, стараються слідувати моді. При чрезмірній турботі і опіці над своїми близькими вона може ставати деспотичними і навіть жорстокими. В той же час самі вони не люблять залишатися на самоті і можуть стати в ролі жертви і використання в чужих інтересах. Кар'єра. Число 6 благоприємно розвитку кар'єри в сфері здоров'я, правоохоронних органах і також в сфері освіти. Також рекомендується робота психотерапевтом або консультантом. Серед щасливих володарів числа з іменем Олеся зустрічається багато письменників, акторів, політиків, також духовних лідерів і вчених. Кохання. Число 6 для імені Олеся означає підвищену емоційність і чуттєвість у романтичних відносинах. Не дивлячись на те, що їм потрібно небагато часу, щоб закохатися, володарі числа завдяки розвинутому почуттю відповідальності стають вірними і люблячими партнерами і батьками. Вони зроблять все для своїх дітей, щоб їхня сім'я була щаслива і знаходилася в безпеці. Напишіть в коментарях, наскільки інформація співпадає з життям, якщо у вас є хтось з близьких або рідних з іменем Олеся, або ви є володарем імені Олеся. Дякую за увагу, дякую за те, що приходите на мої ефіри, за те, що ставите вподобайки, за те, що ділитеся моїми ефірами і пишете коментарі. Також дякую Господу Богу за те, що я маю можливість виходити в прямі ефіри і ділитися інформацією і своїм досвідом. Також дякую нашим захисникам і захисницям за те, що не тримають мирне небо над нашим містом. Гарного вечора, спокійного вечора, миру та любові. До побачення!